Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з тими знахідками порцеляновими і скляними, які у нас є за останній період часу. Осінню, звичайно, пожвавилась вся ця діяльність. На фломарктах більше людей, більше цікавих якихось знахідок. Але так триватиме не завжди, тому що погода змінюється і осінь є осінь. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мої сюжети, підтримуєте мій канал. Я щиро-щиро всім дякую. Отже, розпочинаємо. Відкриваємо огляд зі скляної цукорниці, а можливо це джемниця, ємність для мармеладу, як кажуть німці. Ну, ви знаєте, що я купую скляні предмети, особливо якщо вони практичні. Мені це дуже подобається ними користуватися в побуті. Це приємно, це якось тепло, затишно. Ну, ось з останніх знахідок така форма. Вона ціленька, вона в гарному стані. Трошечки тут є якісь кольчики на кришці, але це не критично, тому що вона старенька, така ручка. Вона трошки має таку форму ребристу, майже не проглядається, але відчувається під рукою. З внутрішньої сторони, не внутрішньої, а з зворотнього боку тут є рельєф, є форма листя виноградне, так я собі думаю, можливо. І ось така виїмка для ложечки є. Колір бурштиновий. Є рожевий, а є такий коньячний, ближче до бурштинового кольору. Ну ось перша знахідка, яку я вам хотіла представити. Також трапився і невеличкий комплект розеток. Ну, напевно, можливо, тут була тарілка, але ми її не зустріли, ми не знайшли, забрали без тарілки. Це невеличкі 6 таких розеток, умовно квадратної форми, з чудовим малюнком, деколь, якісна, в гарному стані збереглася, білосніжна порцеляна, тоненька, прозора, позолота теж в більш-менш нормальному стані. Це компанія Winterling, десь, напевно, 50-ті, ну, ближче до 60-х років. Дуже гарний комплект. Цікаво було б зустріти щось подібне. Або таку тарілку, або якийсь підходящий малюнок. Як сказав мій чоловік, що це будяк. Ну, воно так і є, будяк. Так мені здається. Я можу помилятись. Скажіть, будь ласка.
Ось такий чудовий набір ми придбали. Я такі люблю речі невеличкі і теж практичні. Наступна знахідка теж дуже практична. І, ну, напевно, це одна з перших, на які я дивлюсь, а не купую. Це вже я вирішила її придбати. Мені дуже подобаються оці речі 60-х років приблизно, з малюнками в такому стилістиці. Хоча, напевно, тут не 60-ті. Дивіться, з погляду моди це, можливо, 50-ті роки. Стилізовані такі, ну, оці спідниці такі, я не знаю. Мені здається так, що 50-ті роки. Це форма керамічна компанії Grünstadt. Називається «Королівська тарілка для торта» Штоленплате. Ну, хто знає, штолен – це знаменитий різдвяний такий пиріг, солодощі такі німецькі різдвяні. Вони вже тут продаються, вже в магазині вони є. Разом з свічками і цими різними прикрасами до Хеллоуіну вже є і різдвяні штоліни. Ну, німці вони такі <coughs> люблять заздалегідь. Тому тут немає ніяких... Ні, тут тільки є номер, клейма такого немає. Вона в чудовому стані, дуже красива, з позолотою ця тарілка. Ну, от перша така знахідка. Мені вони подобаються, ці тарілки. До того ж, це рулетниця фактично може бути. Або таця, що завгодно. На мій погляд, це от, ну, не на мій погляд, це, так би мовити, призначення її саме для штоліну, штолінплати. Рухаємося далі, і перед вами теж керамічна ємність, така шкатулка, коробка, я їх <laughs> називаю коробками. Вона виготовлена в тій стилістиці, яку я вам показувала раніше, це ар-деко, досить старенька. Ось так вона виглядає. Тут ось такий рельєф, градієнт жовтого кольору. Вона в більш-менш нормальному стані, була дуже-дуже брудна, я її замочувала, там якось відчищала, бо вона була десь там знов-таки на горищі стояла. Ніжки невеличкі, немає позначок, але це кераміка, це десь 30-ті, можливо, 40-ві роки, я не знаю, мені здається, що це 30-ті, але воно ж так, знаєте, десь там близько вони продовжували виготовляти такі речі і після, перші роки після воєнні. Ось така коробка потрапила ще до моєї колекції. Тепер ближче роздивимось три чайних тріо, три комплекти, <clears throat> які я придбала разом. Ну, це теж з якогось дому, мабуть, люди збирали. Перша трійка.
Ось така вона такого кольору. Це компанія Йохан Зелтман. <clears throat> Чудова трійка з позолотою, квіти. І тут такі помаранчевого кольору і рельєфи. І така ж тарілочка. Колір слонової кістки, екрю. Знов таки, бачите, поєднання оцих оранжевого кольору, помаранчевого і сірого. Сірі такі тут маленькі, нібито листочки. Ну, все це теж стиль ар-деко, це теж 30-ті роки традиційно. Перша трійка. Так само того ж періоду інша трійка, таке ж клеймо. Трошки більш важка ця чашка і взагалі посуд трошки більш важкий, але дуже красивий. З такою ручкою чашка червоного кольору. Ну, це вже, бачите, то теж, ну, не зовсім червоний, це знов-таки помаранчевий колір. Оздоблення, <coughs> обводка ця, чудові квіти і такі орнаменти красиві. Блюдечко теж з орнаментами. І ось така тарілка. Це одна та й сама компанія Йохан Зелтман, рідний брат Крістіана Зелтмана, який ми знаємо як Зелтман Вайден. І третя трійка – це компанія Вінтерлінг після 1934 року. Вона теж не дуже легка, не дуже прозора. Колір слонової кістки. Я не знаю, чи добре видно. Ось таке оздоблення. Тут же, скоріше, червона фарба. Такі троянди, гілочки. Це теж деколь. А блюдце вже і тарілочка з такими краєчками хвилястими. Знов таки сіро-помаранчевий поєднання таких кольорів, орнаменти теж сірого кольору. Ну, це вже 30-ті роки, тому що 30-ті, да, я сказала, що це у нас після 1934 року клеймо таке ставилося. Ось така трійка. Всі три комплекти дуже гарні.
І купили ми їх теж разом. Тепер хочу показати декілька тарілок. Одна з них дуже старенька. Бачите, тут навіть нерівний такий краєчок. Вона виконана вручну, виготовлена. Тут деколь, типова деколь для стилю арт-деко. Є клеймо, це Шуман 20-х років. Вона в гарному стані, дуже симпатична. Різна у мене бувала така, з такою формою саме. Є невеличкі такі, бачите, крапочки, це виробничі моменти. З такими, точно такої форми були різні у мене тарілки, зустрічались. Ну, така приємна, приємна таріль, не маленька сухарниця. Не таріль, сухарниця. Дуже симпатична. Наступні знахідки від компанії Розенталь. Оце блюдо, яке ви бачите на підставці, і оці два. Вони в різні часи, я думаю, виготовлені, але дуже добре поєднуються між собою. <clears throat> Два великих блюда. Колір, знов-таки, слонової кістки, деколь. Симпатичні такі великі блюда, овальної форми, не часто буває. Клеймо, бачите, тут Розенталь, Банхоф, Зельб. Це 43-й, 48 рік. Ось такий період. Але тут вже є позолота, легенька така стрічечка. І вони однакові, ці блюда. Досить ефектні. Хто любить старовинні блюда для сервірування, ну, я думаю, що вони сподобаються. Кругле блюдо трошки світліше за кольором. Тут такий, бачите, вузликовий декор. І тут вже немає позолоти, тут є тільки жовта така гірчичного кольору стрічка. Клеймо цього клейма я не знайшла. Насправді, перепрошую, в моїй таблиці його немає, але я думаю, що це теж десь приблизно 30-ті, можливо, 40-ві роки. Тут, бачите, стоїть Germany. Десь з 34-го, 33-го року з'являється назва Germany, ну, англійською. Тобто до того стоїть тільки Баварія. А от за моїм каталогом там оце саме слово Germany з'являється після 34-го року. Така теж дуже гарне блюдо. Було б, напевно, цікаво мати їх разом. Красивий букет.
Оце остання на сьогодні. Ні, перепрошую, ще не остання знахідка. Остання знахідка, яку я хочу показати, це ось така, ну, знов-таки, коробка. Це величезна кекс-доза, тобто форма для печива. Вона, ну, це 40-ві роки. Це компанія Artberg, це десь 47-й рік приблизно цього періоду. Старенький, бачите, такий товстий це денце, на якому ставили, і не дуже чисте, важко його відчистити. Тут деколь, тут, по-перше, форма. Деколь у вигляді метеликів. Дуже цікавий такий декор. Блакитний колір, немає позолоти. Це теж невеличкий такий виробничий брак, ну, як срібна така фарба залишилась. Всередині це не потертість, тобто тут немає потертості, це такий спосіб оздоблення. Оця фарба золота. І зверху така кришка, вона повторює форму нижньої частини, також тільки з одного боку. Це, ну, вона золота, нібито ця фарба, да, золота. Золотий колір, жовтий, тобто. Ось, бачите, воно повторюється всередині. Бомбезна, як на мене, вона мені страшенно сподобалась. Чоловік, до речі, казав, що ну навіщо, можливо, вона не така ефектна, а мені дуже сподобалась. Ось давайте я зараз поставлю так, як воно має бути. Дивіться, бачите, оці метелики, вони ось так мають бути розташовані. Ну, що ви думаєте з приводу цієї шкатулки, цієї ємності для печива? Мені буде цікаво знати. На цьому, друзі, я завершую показ. Сподіваюсь, що вам сподобався цей огляд. Якісь речі для вас були цікавими. І нагадаю, що дещо я продаю. І ви можете звертатись до мене не тільки в Telegram-каналі, але і я залишаю телефон і WhatsApp, Viber. Можете до мене звертатися і через ці месенджери. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь, підтримуєте мій канал. Бажаю всім здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.